Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.
Добрий день.
Доброго дня. Ми студенти Донецького національного університету імені Василя Стуса з історичного факультету. І сьогодні ми хотіли би проговорити про Михайла Грушевського.
Як відомо, чим більш яскравою є історична постать, тим більш дискусійними будуть питання щодо того, як висвітлювати її, з цілком очевидних причин. Така ось ситуація склалася і навколо особистості Михайла Грушевського, діяльність якого є вельми різносторонньою. Нам він відомий насамперед як політик, історик, а також як публіцист.
Як ти гадаєш, з чим це може бути пов'язано? В тому сенсі, що його більше знають як політика, а не як історика.
Відповідаючи на це питання, можна, скажімо так, виявити те, що серед наукових кіл існує дещо більш зворотня думка, а також тих людей, які цікавляться історією і безпосередньо стикалися із постаттю Грушевського, його наукової діяльності, його наукових праць і загалом тих матеріалів, автором яких він був. А от за умови, якщо історик або ця людина не цікавиться саме періодом Української революції, де Грушевський фігурує насамперед як політик, а не історик. Тому тут складається така ситуація. Також ще однією із таких причин це може бути пов'язане з тим, що політична діяльність є більш цікавою для висвітлення в загалом такому в контексті різноманітних дискусій, обговорень, а науково-популярних матеріалах, там медіа, а вже якби наукова діяльність, вона більш вузько направлена і тим самим її швидше побіжно згадують, ніж так дискутують щодо неї. І тому з цих причин формується певне таке хибне враження щодо його діяльності. А також, скажімо так, що наголошення на різних аспектах діяльності, там у різних цілях, через що і відбувається декіль... формування декількох таких образів щодо направленої діяльності Грушевського в уяві українського суспільства.
Так, це цілком можливо, хоча з приводу того, чому з'явилося декілька полярних тверджень щодо його діяльності, можна говорити довго, оскільки тут простежується радянський вплив, який і формував його образ в досить таки негативному контексті. Але зараз ми говоримо не про це. Пам'ятаю, я наштовхувалась на статистику дві тисячі сьомого року. Зрозуміло, що вона застаріла, але я не думаю, що кардинально змінилася за цей час. Так ось, згідно неї, близько одної третьої відсотка оцінювали діяльність Грушевського саме як історика, в той час як політика близько шістнадцять відсотків. Тому сьогодні ми хотіли б обговорити Насамперед його наукову діяльність, його основні праці, внесок і ті аспекти, які є маловідомими. Наприклад, його наукову діяльність можна розбити на два аспекти – академічну і викладацьку. Це написання наукових праць, невеликих статей, очерків, однотомних праць, доходячи вже і до багатотомних.
Гадаю, що переважна більшість чула про існування такої десятитомної праці, що іменується «Історія України Руси». Він присвятив на її написання більш половину свого життя. Окрім того, створення праці припадало на вкрай складні часи в такому історичному контексті. В ній він досить таки детально розглядає історію України від найдавніших часів до доходячи аж до сімнадцятого століття. Однією із таких м, ключових особливостей є те, що вона, скажімо так, розвіює міф, нав'язаний завжди російською пропагандою про спільне утворення українського та російського народів. Власне, так пише сам Грушевський, як общеруської історії не може бути, як нема общеруської народності. Окрім того, дана праця є першою, яка досить детально розглядає українську історію і є базовою у подальших дослідженнях. Варто також враховувати, що вона не є, ну, не була остаточно закінчена і не доведена до сучасності Грушевського, і могла б дійти до там більш пізніх періодів. Але одній людині було фактично неможливо впоратися із настільки величезним масивом інформації, і фактично він був прохідцем в даній галузі, в такому ґрунтовному дослідженні. Тому це навіть, скажімо так, вона стала однією із тих, ну, як я вже й казав, що вона є, вважається найбільш важливою праць в українській історіографії і вважається таким базовим елементом для подальших авторів, які планують досліджувати історію України. Також, розуміючи необхідність створення більш коротких і ну, таких більш узагальнених праць з історії України, з під його пера вийшло декілька праць так, меншого плану, і які менші за обсягом і є якби більш орієнтованими на такі ширші маси, скажімо так. Це, наприклад, очерки історії українського народу тисяча дев'ятсот четвертого року, потім ілюстрована історія України, яка була видана до часів Першої світової війни. Із цією ілюстрованою історією України, то з нею досить таки зручно було працювати, тому раджу ознайомитися із нею. Цілком очевидно, що вони більш стислі, але це не робить їх поганими, та й загалом вони є більш доступними для читання, ніж багатотомні праці.
Мені здається, в даному контексті буде доцільно також згадати про шеститомну працю, яка називається «Історія української літератури». І вона, як не дивно, торкається питань, пов'язаних саме з розвитком української літератури. Перші п'ять томів було надруковано в Львові, в свою чергу шостий, який залишався в рукописі аж до часів незалежної України і був виданий лише у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році.
У цій книзі окреслено різні періоди української літератури, те, які теми в ній підіймалися, напрями, які впливали на характер матеріалів та інших аспектів. В ній ведеться час від княжої доби і доводить аж до двадцятого століття. Окрім того, в своїй праці Грушевський акцентує увагу на значенні літератури для формування української національної свідомості і ідентичності. Саме тут він показує, яку роль українська література відігравала в формуванні української мови і культури, а також те, як у майбутньому вона вплинула на розвиток українського національного руху. І з цього ми можемо побачити, що він орієнтувався не лише в питаннях історичного процесу, а й того, як відбувався розвиток української культури.
Також, як такий варіант, то пригадуються статті, які, зокрема, от, наприклад, на порозі нової України вісімнадцятого року, тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року видання, матеріали до якої були створені у період становлення У Н Р. Тут він, в цих статтях він торкався багатьох, ну, багатьох аспектів, які торкалися цих тем. Найважливішим є те, що тут можна простежити те, як у цьому такому складному вирі подій відбувалося формування та становлення таких ідей, ідейних там поглядів певних щодо становлення України в цей період, та й загалом перших років, ну, загалом висвітлюються перші роки перебігу цих подій. Тому результати певних рішень можуть бути досить очевидними для нас, які, хто вже, власне, про них і знає, сприймає їх такими, якими вони вже відбулися, і вони очевидні для нас. А для тих, хто їх, власне, приймав в історичному процесі, ну, в минулому, то вони не надто і очевидні були.
Ми можемо наводити багато прикладів, але все ж таки за різними оцінками налічують дослідники близько дві тисячі наукових праць, які більшою і меншою мірою можуть бути важливими для формування дослідження особливостей наукових поглядів Грушевського. Вони, звісно, впливали на інші аспекти його діяльності, але саме в даному контексті ми говоримо про його академічну діяльність. Її він розпочав опісля отримання магістерського ступеня з історії при університеті Святого Володимира, це сучасний Київський університет імені Тараса Григоровича Шевченка, і вже наступного року, після переїзду до Львову, він став професором Львівського університету. Тут він очолив першу кафедру з історії України, що, звісно, стало важливим кроком для загального поширення науки на нашій території в подальшому. Крім цього, паралельно із викладацькою діяльністю Грушевський очолить наукове товариство імені Шевченка. У тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році він повернеться до України, яка вже перебувала під владою більшовиків. Це рішення Викликає багато суперечок і оцінюється з різних сторін, часом поляризуючись. Звісно, він продовжив працювати над різними науковими матеріалами і очолював керівні посади у ВУАН і навіть став академіком Академії наук ес ер ес ер, але вже згодом про нього буде заборонено згадувати і його праці не видаватимуться. Деякі з праць будуть видані за часів незалежної України і загалом його науковий доробок все частіше використовуватиметься в наукових колах.
От е, такий от цікавий факт, що починаючи від дві тисячі другого року було оголошено про створення повного зібрання творів Михайла Грушевського у п'ятдесяти томах, що зібрало б увесь його науковий доробок, і це і мемуари, епістолярні якісь матеріали, е, грубо кажучи, все те, що вийшло з-під пера науковця.
Отже, як можна простежити, наукова діяльність Михайла Грушевського досить велика і не обмежується лише виданням наукових праць. Крім того, вона досить широка в тому плані, що він торкався не лише питань історії, а і української літератури, культури джерелознавства, ідеологічних питань, що дозволяє нам усвідомлювати той факт, що Грушевський розглядав історичний процес досить цілісно. Тому дослідження його праць залишаються актуальними і донині. І загалом завдяки ньому було сформовано це дослідження.
Тому в недалекому майбутньому хотілося б ще висвітлити його політичну діяльність, яка з метою більш, з метою формування більш повної картини щодо нього і, як скажімо так, певно такого розуміння е, політичних його поглядів, які, власне, і впливали на трактування тих чи інших історичних подій, і як безпосередня участь в них відбилася на його наукову діяльність. Гадаю, при наступній можливості ми це, власне, і зробимо. До зустрічі в наступному випуску.
З вами були студенти Донецького національного університету імені Василя Стуса, Басько Роман та Головченко Яна.
Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.